Це хліб. Це начинки. Це свіжі овочі. За пару хвилин усе це буде персональним сендвічем. А це Євген. Йому 30 років за освітою маркетолог і підприємець зі стажем. кілька нескільки попиток до того, як я пошел работать в банке. Я вместе с партнером создавал интернет-магазин «Шин». Вот, собственно говоря, этот проект в Киеве был успешно запущен. Если говорить о очень маленьких, спонтанных. В начале декабря я решил оптом продавать сосну и ель. Это было скорее... Такая забава. Зараз Евген пошуках новой идеи для бизнеса, на яку уже назбирав грошей. Собственно говоря, это накопления за достаточно продолжительный период, ну наверное где-то с 2007 года откладывались цели на инвестирование. Открытие бизнеса – это всегда риск, особенно, если ставишь на него все. В Последнее время, то есть мне хотелось чего-то более э, системного, более э, откатанного с точки зрения процессов. Соответственно, я начал думать о том, чтобы э, Смотрите на сторону франшиз. Франшиза це право працювати в мережі під конкретною торговою маркою. Або в Європі є така практика, коли кажуть купити франшизу. Власне є оця книжка Франчайзний пакет. Коли ми купуємо франшизу, то маємо на увазі, що ми купили такий готовий бізнес. За який потрібно заплатити паушельний внесок, одноразовий платіж та роялті періодичні відрахування за користування брендом. А це людина, яка здається, знає, що потрібно євгену. Привіт! Здравствуй, як діла? А тут обалденна сендвічта саме приєднане Все служати. Вже вода холодна. Вадим Бортник, 33 роки, засновник національної мережі фастфуду Фрешлайн. Це бізнес з окупаємостю полтора два года, легко масштабіруємо. Аналогічної концепції та похожеї концепції в Україні немає. Да? Вот это вот в двух словах. Для меня, если человек, который продает франшизу, верит и не просто тебе говорит купи, а говорит тебе купи, но я тоже сам делаю. Для меня это однозначно подтверждение того, что человек понимает, что он делает. Основная наша аудитория, в общем-то, это молодежь. Молодежью я называю 16-40 где-то так, в этом, в этом промежутке. Shall we begin? Перший сэндвич-бар «Фрешлайн» открылся в 2009 году в Харкове. Звідки родом сам Вадим. Пойдем. Вот это место, в котором был первый «Фрешлайн». Это 2008 год. Вот здесь был пристроенный отдельный вход и первый этаж вот этого здания, все вот эти окна, это был фрешлайн. В чем здесь особенность этого места? Это самый центр города, но это тихая улица, да? Здесь небольшой пешеходный трафик. может быть 300-400 человек в час, это не, вообще не дает того потока, который нужен. Если бы я сейчас открывал, конечно, бы я здесь не открыл. Да? Другая точка тоже не мала успеху. Адже найважливіший фактор успішної торгівлі це правильна локація. Ета центральна площа, вихід виход прямо із метро, а фасад, можливість зробити велику вивізку, наружну рекламу. Завдяки досвіду Вадима у Євгена вже одним ризиком менше. Він точно знає, де і чому треба відкривати точку. Одна вот такому трафіку треба працювати. Тут место стопроцентное. Оно немножко в стороне от центральной улицы, чуть-чуть, буквально там 30 метров, но при этом по, по улице, в которую идет хороший молодежный трафик, и это, ну, попадание и в целевую аудиторию, и это центр, где гуляют. И... Идемте, идемте. Да идемте. Этот форшлайн начал работать сразу. То есть мы его открыли в августе, просто здесь очередь, которая стояла там, чуть ли не на улицу. И после этого меня уже было не остановить. у 2012-му – 7 точок, у 2013-му – 14, у 2014 році їх стало 19, у 2015-му мережа зросла до 32. На даний момент у мережі Фрешлайн 53 точки. Із них 26 власних знаходяться у Харківській і Київській областях. Франчайзингових на одну більше – 27 у 12 областях. Кожну нову точку її архітектурний план розглядає, затверджує спеціальна оціночна група. І архітектори у нас є метр п'ятдесят з лишнім і уміншать я не бачу можливості, тому що вони будуть очень Ось ця нарізка буде дуже часто. А яка ячейка. Ну таку ж, як у вас була в Одесі. А після того як архітектори дають зелене світло, до справи беруться будівельники. Добрий день. Здесь вот є ступені, которые, звісно же, это недостаток но у кожного поміщення, у каждого помещения є определенні недостатки. Офіс фрешлайна висуває до приміщення наступні вимоги. Вітрі огромні окна, класний который який ми да, мы його вичищаємо, щоб сохранить вот эту айдентіку. Площа від 25 до 75 квадратних метрів. Трафік від тисячі осіб на годину. Наявність великих панорамних вікон, мінімальна кількість сходинок, наявність видимої вуличної реклами, електроенергія від 15 кіловат, швидкість інтернету від 10 мегабіт на секунду. А після того, як архітектори дають зелене світло, до справи беруться будівельники. Спустя 21 день заступають строители. після цього вони місяць-полтора строя. В момент коли йде стройка, заказується все оборудовані. Ух ти, ви нам видадите в такому форматі ж в кінці, да? В ну якщо буде потрібно, то зробимо Тут планування обща, потім розвертки всі повністю. Mm -hmm. Але не все, що зображено на папері, збігається у будівництві. Найкраща будівельна бригада, яку я зустрічав своїй житті. Ну, кстати, на проекте ну, кажется, что они тут много места сделали, а на самом деле, ну, нормально. На самом деле, а, вы убрали, да? А ну куда? Заново, говорят, ну зачем? Дверь вот так открыла, Ну, чуть-чуть а, Ну, будут они. Типа... Надо даже не заметить, посмотри. Ну, не один раз такая. Я не знаю, заметят ли они, но я заметил. Здравствуй. Женя, привет. привет. Как дела? Все хорошо? Отлично. Йоген уже третій місяць шукає приміщення. Да, лучше в Києві. А, Ты знаешь, что здесь вот эта Франсуа, по-моему, ну насколько я знаю, считается лучшим Украине. Да, и один из первых Макдональдс открылся здесь. Есть. А ты чеки не знаешь Франсуа? Не считал? Читал, но не скажу. Есть инсайдерская информация. Так, помещение вот это. Ну, конечно, трафик здесь сумасшедший. Я думаю, нужно будет стать четко, посчитать количество людей три раза в день, в будний день и в выходной день, чтобы мы поняли. Пойдем посмотрим. Пойдем. Дайте витамин С, пожалуйста. Женя и все понятно. Здесь достаточная высота потолков, прямоугольное помещение внутри. Все равно ремонт полностью переделывать. Ждем ответ от арендодателя. Если по условиям вы договариваетесь, то идем, то идем и открываем прошлое. Да? Да. Расчеты основываются на том, что в среднем по Киеву Чек составляє 53 гривни. Количество чеков в сутки 400 500 Соответственно, виручку оцінюємо в районі 2 мільйонів гривень. У Євгена є привід для радості. Той час, коли він ділився планами, надійшла ще одна пропозиція. Поки Євген знайомиться із нею, спробуємо розібратися, чи є ризики невдач у вже налагодженому бізнесі. І з яких статей складається вартість франшизи фрешлайн. Щоб відкрити свій сендвіч бар в Україні за франшизою фрешлайн. У середньому вам знадобиться 25-40 тисяч доларів. Найбільше коштів піде на оренду або будівництво приміщення. При усій любові Вадима до своєї компанії концепція фрешлайн не оригінальна ідея. Вадим каже про це відверто усім потенційним франчайзі. Я дивився, вибирав проєкт, який захотілося реалізувати. Хто слухав про Subway? Компанія Subway була заснована у 1965-му. Сьогодні Subway – це найбільша мережа швидкого харчування, що працює за принципом франчайзингу. Та налічує більш ніж 44 тисячі ресторанів по всьому світу. Вони похитили мою ідею. Я сучу. том, що я зайшов, мені понравилась бізнес-модель, це було интересно, це было быстро, це было вкусно. Це модель він він, коли виіграють і франчезі, і франчізор. Вадим намагався купити у себе франшизу для України, але ті, поки не збираються виходити на український ринок. Потому що франчізор розвиває свою сеть и отримує ресурси для улучшения собственного проєкту. А франчайзи получает назад определений консалтинг, покупая готову бізнес-модель, менше допускает ошибок і и, и получает більше обратных ресурсів. Перша у світі франшиза з'явилася у 1851 році у Сполучених Штатах, коли Айзек Зінгер вирішив продавати свої швейні машинки і ремонтувати їх через інші руки дистриб'юторів. На даний момент у світі діє близько 30 тисяч франчайзингових мереж у більш ніж 100 країнах із трьома мільйонами підприємств і оборотом біля 4 трильйонів доларів. Ось статистика від популярного видання Інтерпренер на підставі вибірки із 500 найуспішніших світових франшиз. А ось сім найуспішніших світових франшиз за інформацією, того ж таки інтерпренер. 7 7-Eleven, Макдональдс Subway – Продукти харчування, серфпро, послуги та засоби для догляду за домом. Supercuts – перукарня. Hampton by Hilton – готельний бізнес. Jimmy Джонс сендвічі з продукти харчування. Не дивно, що Вадим зупинився на фастфуді і сендвічах. Зокрема. Потенційні франчайзі перед відкриттям своїх точок отримують досить докладну інсайдерську інформацію про франшизу, Я Просто сапі так штучков шов. Начинку як на рівні самої франшизи, так і на рівні продукту. <плес> <Ви хочеш Делать>? <плес> Ір? <плес> Ір? По на кухні збирають готовий сендвіч, а інгредієнти надходять на точки у вигляді заготовок. Частина цих заготовок централізовано створюється самою компанією на виробництві у Харкові. Івусьому голова у пришлані йому також приділяють належну увагу. Це пікарня подробні вже розкаже директор производства Олексій Юрійович. С Зараз ми познайомимося з технологією производства нашого фірменного хліба. Перше ми отримуємо Сировина використовується вітчизняна. тестомес, подготавливает сырье, отвешивает и загружает в тестомесильную машину. Пользуясь специальными градусниками или пирометрами, он делает так, чтобы температура сырья была определенной температуры. После небольшой отлежки, отдыха так называемого, тесто попадает на формовку. Специальная багетоформующая машина формует Заготовки необходимой длины. После формовки она поступает в ферментационную камеру. В соответствии с нашими стандартами по размерам вручную поправляется. Але брак все одно трапляется. Это вот когда неодинаково подошедшую заготовку вы бросаете, одну растянули, она такой же осталась, а другая приняла короткий размер. Он потом уже с ней ничего не сделает. Вот так вот, вот и появляется наш достаточно большой процент ну, от виду, вот это, да? да, он не попадет в наш размер. На сегодняшний день нету автоматизированного процесса, чтобы он происходил на плоских противнях. А обычно для выпечки багетов используют специальные листы, но при этом сам багет получается а, не такой, он получается круглый в диаметре. У нас багет максимально адаптированный для производства сэндвичей. камера камера со специальными климатическими условиями здесь необходимая для подъема теста температура и влажность в течение часа с небольшим тесто готовится для выпечки старые пекаря немножко лукавя говорят а может быть не лукавя осознанием а дела говорят что тесто это живой продукт Но на самом деле так потому что дрожжи сами по себе живые и оно ведет себя очень по-разному. Вот пример мы этого видели. Иногда опаздывает на работу, может не выше. Станут. Это не про нас точно. Выпечка происходит на итальянской ротационной печи. Время выпечки чуть, чуть больше 10 минут. С необходимыми параметрами по температуре и по влажности. Это наш фирменный багет с кунжутом, самый популярный. Здесь видна... Та продукция, которая на дальнейшем этапе попадет под отбраковочку, несмотря на то, что мы стараемся и вручную выравниваем, все равно попадаются не вполне ровные. А Ривный отправляется на пакувание и заморозку. Это шоковая камера с температурой в камере минус 30, минус 5 градусов. И камера хранения. Между двумя этими камерами происходит этап упаковки. Після чого хліб та інші заготовки доставляють на точки по всій країні. Це холодильна будка, в которой ну в которой перевозиться продукція сама по себе. Здесь холодильник до мінус 35-40 сорока градусов набирає. То есть це дозволяє продукцію развозить по місті, заморожену, заморожену, охлаждено, охлаждену, все в одной машині. Ось до пошуку приміщення і раптової пропозиції від помічника директора тамтешнього ринку. Сутки ніж не сильно не кричив, шумбила нізи жабилу на три метри. Видвігаємо сюди і 10 на три поміщення квадратов. квадратів. Документи є то є это за що? земля ринка. Три метри по фасаду і трися. Яно буде стеклянне в принципі да, да. Ми, но, То розширяє. То есть ми розширяємо за а то сам мап построїмо стікну студію конструкцію. Строємо минуто срок договору нужен бути. Там щоб это не там ті скольки сколько за квадрат? Ну дві тисячі это то, що наше предложение. Тепер євгену потрібно буде добре подумати, у якому із двох приміщень вигідніше запускати бізнес. Євген не перший київській франчайзі, який задається цим питанням. Робилося все. Заливалася підлога, і робилися стіни. Повністю все з нуля. Перший бізнес, перший мій досвід. Це Катерина Людвічук. Рік тому вона відкрила першу франчайзингову точку у Києві. Гроші батьки на перший внесок. Близько 600 тисяч гривень потрібно для того, щоб приблизно таку точку відкрити. Але відсутність досвіду не стала проблемою за півроку, точка вже стала прибутковою. Ну, чесно кажучи, я очікувала на трошки менше. Навіть Срок окупаємості я розраховувала на рік-два. Ну і ми, в принципі, зараз йдемо на рік. Чистий прибуток я розраховувала в середньому 30 тисяч. Зараз ми його перевиконуємо півтора рази. І я хочу ще відкривати одну-дві точки. Загальна виручка на місяць в середньому становить 9 тисяч 144 долари. 84,5% – це щомісячні витрати. Решта ваш прибуток. У чому ж секрет такого успіху? Uh, менеджер стартапа веде торгову точку до определеного періоду. Тобто до uh, достиження точки необхідних фінансових показателів. Ну, грубо говоря, нуль. Потім приймаю я. От нас є менеджер, який конкретно до нашої точки прив'язаний кожного дня. Ми з ним на зв'язку. Для успішної роботи кожної точки в тилу працює ціла армія фахівців. Франчайзинговий відділ. Я повністю відповідальний за цю торгову точку. Тобто починаю я комунікувати з управляючим. С франчези, с администраторами, с сотрудниками и так далее. Резноманітні сервисы. Например, лежит такая упаковочная бумага для сэндвичей, которую і вся брендированная продукция, которую мы отправляем в нашем франчезі и обеспечиваем собственные точки. Тренинга для співробітників. Дальше, поехали. Очень важна улыбка, очень важна емоция. А что удалось продать? Начал продавать чизкейк, она уже думала, я говорю, как я это все понесу, у нее был вопрос. Да. Я, я сказал, что у нас очень красивый пакетик, Может, я вам все упакую, вынесите и можете заинстаграмить. Она говорит, что у меня нет инстаграма. Я говорю, первая фотография с фрешвайном, отличная фотография будет. Регулярные сборы с коревниками, тошек и франчайзи. 1 декабря все точки украшены. Есть бюджет? Да. Да. Определенный? Это знаете рану Вова, он может выделить вам, сказать, вырезайте эти <с снежинки, клейте а Я думаю, это какой-то будет какая-то цифра э, от оборота точно. Видел видос посторожения. Вот, пожалуйста, к точку. Основная задача предотвращение хищений, контроль за тем, чтобы вся продукция, которая выдана, соответствовала той, которая есть в кассе. Ну и, конечно, соблюдение стандартов, внешний вид, чистота, наполненность витрины. А за підсумками року служба спостереження компілює особливо вдалі кадри розкрадань та інших подій. Лучший ролик номінації покаже все, що в пришла було за всі років. Є ризик невдачі уже налагодженому бізнесі. Ми даємо модель, ми ж не даємо 100-процентну гарантію. Так? Все-таки франшиза це ведь не золота таблетка, яку ти з'їв, і вона вот всі твої проблеми вирішила. Очень много залежить від самого підприємця. Насправді, ви знаєте, франчайз більше ризикує франчайзер. Франчайзер, тому що франчайзер віддає повністю всю конфіденційну інформацію незнайомій для себе людині. Тобто так, з однієї сторони, він отримує гроші, він отримує суму вступного платежу, але ж він передає все: цифри, досвід, він дає свою ділову репутацію під своїм брендом. Він передає абсолютно всі процеси. Франчезі насправді ризикує лише інвестиціями і своїм часом. Репутація. одной из одной точки это репутация всей сети и подорвать репутацию может одна точка вся сеть уже изначально дает новой точке определенную репутацию это друг друга с двухсторонним движением здесь в первую очередь важнее всего ну то есть чтобы не было отравления да? чтобы люди вот качество продуктов отклонение от стандартов продажа какого-либо продукта который не является нашим основным вот Ну, допустим, блинчиков. Это негативная репутация для нас. Это был случай, не буду называть также город и франчези, где это происходило, когда вот такого продукта показался нашему партнеру э, выгодным для улучшения выручек. Но, к сожалению, он не дал результатов. все время есть какой-то процент недовольных клиентов, гостей, да, в любой сети, да. И здесь главное вовремя реагировать, быстро извиняться, наводить порядок и улучшать те процессы, которые есть. Да, да, Жень. Смотри, значит, по Лукьяновке отзвонился Диме агент, там э, сошло помещение. Ну, там Диму, знаешь, сдали кому-то другому. Но зато у нас Ми тоді підтверджуємося по ринку і двигаємося по строительству. Ось так ситуація як зав'язалася сама по собі, так і розв'язалася. А Євген, як і раніше, налаштований рішуче. Нам предложили другое помещение рядом. По ньому ми ведемо переговори. То есть уже є договор, ми обсуждаем условия. Він очікує, що угода про оренду приміщення буде підписана найближчим часом. Після чого відразу розпочнеться будівництво, пошук співробітників, закупівля меблів та інша підготовка до відкриття, що має відбутися на початку 2017-го. Коли ти два роки поліруєш, поліруєш свій проект, ти в нього віриш, ти його розвиваєш, і успіх з цього моменту, коли вистрілилась очередь, стало просто ну. Факводе uh, та вот я жила пережити это кожному предпринимателю, вот это чувство, ну німовірне чувство. Але питання у тому, чи зможуть відчути такі ж емоції франчайзі люди, для яких фрешлайн це не їхній власний винахід, а швидше стабільне джерело доходу.